Вітаю всіх на каналі Did Sasha. Сьогодні ми з вами будемо знімати і обслуговувати стартер. Перше, що робимо, знімаємо клему. Товстого кабеля, отут у цієї клеми, нам потрібно на тринадцять довга. Коли ми вже тут, потрібно буде обслужити он в тому місці клема. В дев'яноста випадках ці клеми там мають поганий контакт.
Ну що ж, не встиг я зняти клему, як уже е, розумію, в чому наша тут біда. Дивіться. Отак от.
Пропрацьовую масу пітоном і місце на двигуні також. Коли вони трошки постоять, потім пропрацьовую для контактів, щоб обезжирити і туди більш нічого не приставало до них. Ну і можна зажимати. Коліно. І ніфіга. Аж машина шатається, а воно сидить. Вже і бризкав, і стукав. Вже кінця не покажу. А з тим, з тієї сторони, ще гірша ситуація. Там потрібно накидати ще оцю фігню. Його викручує, але не хоче. Не знаю, чи вони прихватили їх, чи хтось з дуру їх так зажав сильно. В общем, бідуся повна.
Ось тут єлі хруснуло. Показую, яка конструкція. Оце аж отака конструкція. Ну і вниз. А сюди аж отака. Представляєте? Мало то, що довге. Ну єлі зірвав. Слава тобі, Господи.
Починає виходити. Далі розвертаю його сюди, для того, щоб доступ відкрився до цього з'єднання. Ось воно. Ну і зараз буду його знімати і спускати стартер. Ось сюди.
Свій стартер я вже знімав. Досвід у мене є. Я його навіть перемивав, перечищав і навіть міняв цей бендикс у ньому. Тут я бачу одразу те, що я вам показував здалека. Дивіться, у нас откручені болтики. Ось видно. Е, контактна маса. Ну, по відчуттю його хтось шкрябав. Ось видно, шкрябав його хтось. Або він погано зажав. Значить тоді, якщо по контакту його розбирали, значить тоді просто цей стартер був нереально зажатий сильно. Угу. Він не закисший, а зажатий сильно.
Плюс у нас збирається дуже багато грязі там. Оця частинка ось, вона сюди має вилазити. Ось вилазить вона. І заходить в зацеплення з нашим вінцом маховика. Той, що я, ну, його замінював, так що в мене було там облизано. Тут також треба буде подивитися. Але зараз, ну, тут ми можемо попромивати. І оця вся грязь в більшості випадків також там відкрите віконце. Так як і в мене. Заглушечку буду туди ставити. Ото вам там можливі і незаводочки. Так ось рідкісна наклейка, в мене її не було. Тому я не знав, яка тут, яке тут маркування. Так. Так, а бендикс, наскільки я пам'ятаю, тут мав би стояти з Mitsubishi, а їх уже, походу, я тоді вже, мабуть, пару років назад я їх знайти не міг. І, по-моєму, Карго я сюди купував. Якщо не помиляюсь, Карго, по-моєму, називалася. Можливо, у мене навіть десь валяється, ще покажу. Ну, потрошку починаю зачищати, ну оце вам причина, воно, дивіться, один болт закручений, а один откручений. Цей механізм стоїть трошки на перекосок, от вам можливі незаводки. Ну, розбираю його однозначно, треба подивитися стан, який його. Откручуємо масу, вкручуємо тут. Ну, із-за того, що воно було відкрите, грязне воно нереально. Тут пружинка, і більш нема ні, нічого. Промиваю одразу для контактів. Виймаю цю частинку з вилочки. Також мию, кидаю туди, хай воно там все всередині. Відкручуємо оці два болтика. Роз'єднуємо напополам електрична складова і механічна. Почнемо з механічної. Отакий надфільок гарно зачищає, особливо якщо вам його хтось добре пошкрябав якимось або ножиком. Надфільочок. Починаємо давити механізм бендікса ось сюди. І ця частинка у нас починає виходити. Виходить ось оця кришечка. Ну і сам механізм. Ось така у нас тут прокладочка стоїть. Така прокладочка стоїть.
Всередині не губимо шарик. Витягуємо всі потрохи. Вилочка наша, бендікс. І ось механізм. Це все ми будемо промивати.
Для очистки використовую для карбюраторів маноловський. Можна просто замочити його в бензині. Якщо ми це не розбираємо, не міняємо бендікс, то ми не розшплінтовуємо там, де стоїть ще контрольна шайбочка. Ви її маєте скинути. Я пам'ятаю, як я з нею довбався дуже, бо я міняв бендікс. Ну, я ж не міняю бендікс, просто перемиваю його так, як воно дійсно було. Там відкритий отвір, буде заглушка там поставлена. Ну і сам механізм був також розкритий, тому його потрібно весь перемити. Проблеми в ньому по заводку і інколи дуже рідко, десь на десятий раз відчувається якась відсічка. Ну, зрозуміло чому. Открутився механізм, от вам і на перекос десь трошки ж там ставало. Зараз ми це діло я промиваю і йдемо далі.
Пішов балончик клінера. Ось так очистив. Якщо вам міняти бендікс, ось отут стоїть маленьке кільце таке, шплінт. Ви його підковирюєте, знімаєте, і після цього знімаєте оцю штучку і сам бендікс.
Ось вам знайшов, що я міняв колись. Ось карго. Італія. Це маркування бендікса. Ну, я ж міняти не буду, промиваю, тому йду далі.
Далі електрична складова.
Відкручуємо два болтика.
Далі однією рукою так тримаємо, беремо маленький молоточок і потихеньку простукаємо по цим двом краям. Ця частинка, де працюють щітки, якраз можна перевірити, настільки там ще багато тіла. Так, дивимося на цю. Ну, ще є. Дивимося на цю, мають бути однакові. Так. Ці, з цієї сторони добре. Щіточки в нормальному стані. Підшипник Шатаємо на ізлом. Тоже нормально. Все це діло промиваю, промиваю якорь. От видно сліди задирів. Чому? Тому що в нас отут є віконце внизу. Ось. І можемо помітити, що через нього туди потрапляє колосальна кількість грязі. Ну і що може бути? Оця грязь, дивіться, скільки її тут. Це треба вичищати і заглушити її чимсь, якоюсь резиночкою. І ми її вичищаємо. Тут промиваємо якорь для контактів. Оця грязь попадає на якорь, і у нас будуть створюватися, створюватися задири. Як результат, якорь у нас буде пошкоджений. Ну і під заміну якорь або цілий стартер. Тому що це тіло як пошкодиться, то все. Буде пробитий він. Нещодавно зв'язувався з генератором, тому таким бензиновим, тому знаю, про що кажу. Якщо сильно заморочиться, можна скинути ці щиточки, витягнути сам якорь і помити отам усе. Я просто буду пробризкувати, отак, отак нахиляю, бачу, з'являється там зазор. Я його все продуваю для контактів. Взяв ще один балончик. Тут напор класний, той вже закінчився. Тут буде валить гарний напор і добре промию без розборки. Якщо крутнуть, це означає, що його потрібно змазати. Піддіваю і знімаю кришечку. Акуратно не погніть її, бо буде вона відкриватися. Отака в нас маркування. Ну, далі змащую і кришечку закриваємо. Далі вимиваю тут. Тут нічого ми не змащуємо. Це наш тут обойма сідає. Тобто вона має навпаки тут бути плотна. Ви так її раз плотненько сюди всунули. Ця обойма тримається. Ух, як хорошо. Ця обойма тримається. І сам підшипник у нас ходить на якорі. Все промито. Маркування ще раз промив краще трошечки.
Тут все попромивав. Тепер починаю змащування тієї частини. Покажу, що я буду змащувати. До речі, змащую звичайним для шрусів. Ось мінус сорок плюс сто двадцять. Плюс густота в нього не дуже густа. Якщо там солідол чи ще щось, там густота досить значна. І в холодну пору може наш стартер трохи прихвачувати. Я вам не ну, це не рекомендація якась, просто я вже два роки назад так змащував, і мій стартер проблем не має. А там дивіться, можливо, в гуглі, чим правильно там, ну, це таке. А тут по оцій, по оцій ось штуці, п'ятачок оцей ось, на ньому надівається ця металічна штука. Ми її просто перевернемо з вами, і у нас буде знову абсолютно гарна робоча, без вироботки місце. Це те, що нас прижимає ось оцю ось вилочку. Також по змащуванні, що буду змащувати тут і що не потрібно змащувати. Не потрібно змащувати ось оцю частину. Це в нас бендікс, він має бути сухий. Має бути сухо там і сухо на вінці маховика. Це для кращого зацепу. Якщо будете змащувати, у вас буде, наприклад, просковджування, проскальзування там, а почне, можливо, навіть вироботка вироб-, ну, з'являтися. Тому там має бути оця частинка, ось оцей, як підшипник, і оце як оця частина бендікса, вона має бути сухою. Змащувати буду трошки ось сюди, на саму шестерню. Також сюди змащую, також для шрусів накладаю, дивіться, виберіть, що хочете. І просто їх сюди заправляю. Ну і в принципі все, починаю зборку е, назад. Так, сюди викруточкою намазав. Сюди положив просто такі дві горошини. Багато туди його не ложу. Цю частинку не змажую, отак витягую і пробризкую її для спреєм для контактів, щоб прибрати тут зайву мазуту, зайву змазку, яка тут залишилась. Пробризкую цю всю частину для контактів. Цей шток також не змакую, не змазую. Він буде завжди в нас у грязному місці. І чим ми його туди мазнемо, все. За короткий період він збере там дуже багато грязі і наш бендікс буде погано вискакувати. Трошки змащую сам шарик і ложу його назад туди. Гарненько відмиваємо сам кінець. Там у нас знаходиться підшипник пальчиковий.
Гарненько його вимиваємо і ложимо туди трошечки змазки. Також змащуємо ось отут оце місце і оце місце. Там воно треться. До себе має стояти оцією крапочкою. Тобто отак. Для цього я цю частинку витягну, одягну і положу його. Зараз я вам покажу, чому це впливало, коли воно було відкручене на цій вилоці. Дивіться сюди. Коли я буду його зараз тут витягувати, ось. Дивіться. Електрична складова, яка допомагає його викинути. Тому, коли воно відкрутилося, воно періодично могло підклинювати, ставати десь на перекос. Отак от. Саме втягуюче я просто ідеально вимив все. І змазувати я його не буду. Максимально, що це на оцій самій пластиковій частині, яка з'єднується з тою пластиковою частиною, з вилочкою, трошечки мазну. На цьому все. Щоб не було в подальшому такої ж проблеми, наношу голубеньку стоп-різьбу, не, кра... не червону, а голубеньку.
З трубки
Вирізаю заглушку.